Три килограмма.
А что ты наелся и пришел тут это самое разговаривать? Ты мне скажи, разница между Duration и между Окридж.
Так у вас очень, очень, у вас очень вкусные, у вас очень вкусные, у вас очень вкусные суши, роллы, кстати.
Да чтобы роллы есть, надо Duration продать или Окридж.
Э, на, на Сумском рынке очень шикарные роллы, даже в Киеве таких нет.
В чем разница Duration и Окридж?
Да, я сейчас тебе розповім. Розповідати?
Ну, це вже давно, да.
Давай, врубай.
Так я включив вже.
Так, розповідаємо. <clears throat> Ось. Е, на- насамперед, щоб вам розповісти, можна зайти на сайт owens corning крапка com і там побачити, скільки там моделей, моделей виробляє е, компанія Owens Corning. Е, Це, ця Окрідж, ця модель, вона виробляється там з самих істотів, е, істоків компанії тисяча дев'ятсот сімдесят шостого чи сімдесят сьомого року, я е, точно не знаємо,
То що, вже двадцять-п'ятдесят років, що ли?
як мінімум. А до, до цього вони виробляли бітумну черепицю з бумаги.
двадцять п'ять і так?
Там бу- була основа бумага і е, пропитувалась бітумом.
Ну то типа Ондулін или що?
А, а сім- ну, була основа бумага.
То колись таке було?
У всіх, вироб- у всіх виробників була основа бумага. Так. Може, зараз Ондулін таке робить, щоб здеш- здешевити про- продукцію, але тоді робили всі. всі. А Owens Corning це зробив перший в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Ой, кстати, може, прорекламую свій сайт, і там на сайті, якщо для, для фанатів.
Ну так, давайте ми виключимо то.
Давай.